Привіт, жопки! В ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня в Саудівській Аравії відбувся рематч між українською фешн-моделлю Олександром Усиком та британським тамадою Тайсоном Ф'юрі. Нагадаю, що перший бій даних йобломісів закінчився перемогою Сашка та зіпсованим настроєм усіх англомовних циган. Мазохістські нахили фури вкупі з грошима саудитів спровокували повторний сеанс роздачі українського тягла. Отож, хто кому дав пизди? Перший раунд. Фура намагається тримати Сашка на джебі своєю макарониною. Декілька разів Усик робив спробу донести задню руку до писку цигана, але поки що марно. Фура в свою чергу бруднить, прихватує передню руку Усача і намагається бити. От хитрюшка.
Ненавижу, блять, цыган.
Другий раунд. Усик ніяк не може донести свою ліву до пункту призначення. Українець качає тулуб, робить безліч обманних рухів, але циган поки що не ведеться. В свою чергу брит намагається зустрічати українця правою. Махінації з захватом від фури продовжуються. Сашко апелює до рефа, але рефу байдуже.
Вообще похую.
Третій раунд. Усик все намагається, але досі так і не може донести до циганського бубну свою найсильнішу руку. Права фури на місці, Тайсон все блокує. Здається, що старт мордобою за бритом. Очевидно, що циган зробив правильні висновки з першої зустрічі, в той час як Усик приїхав на стадіон кататися на тому ж велосипеді. Сподіваємось, дзвіночок Сашка витримає. Четвертий раунд. Усик нарешті припарковує декілька лівих поспіль на передній частині голови фури. Сашко ніби починає потроху пристрілюватись.
Наконец-то я дождався.
П'ятий раунд. Фура зібраний, ніби нічний сторож під пургеном. Ніякої бровади, максимальна концентрація, і це дає свої плоди. Брит активно гатить по корпусу Усика. На це навіть дивитися боляче. Не так боляче, як на вихідний костюм Сашка, але теж неприємно. Шостий раунд. Поки що складається враження, що у нашого поета не проходять заготовки, а рідкі влучання – це результат його настирності та фізичного напору. Чекаємо на лобизання хреста. Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Середина бою проходить здебільш за наступним сценарієм. Усик забирає кінцівки три хвилинок, але перша їх частина незмінно залишається за фурою. Цікаво, як це оцінять судді. У десятому та одинадцятому раундах Усик влучає кількома моцними панчами, але фура стоїть, мов тижневі шкарпетки холостяка. Минулого разу Тайсон від такого ледь не віддав циганському богу душу, а тут гад все тримає.
Очевидно, дається взнаки втома українця. У фінальному раунді хлопці влаштували справжню бійку, обидва влучали та пропускали, було валідольно та потно. Та врешті-решт боксери зустріли фінальний гонг на власних двох ногах. Слово суддям. Результат бою – одностайна перемога Усика. Усі судді віддали звитягу українцю з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять. Не знаю, як вам, а мені здалося, що Фура таки переміг. Брит контролював більшу частину мордобою, в той час як Сашко лише зрідка влучав по цілі. Тому після слів «переможець одностайним рішенням» я був впевнений, що and new. Але наш переміг. Потім на ринг ще вибігав Данька, благав Усача ще раз його покарати. Звичайно ж, добрий дядько Сашко не зміг відмовити хлопчині і тут же попросив організувати їм ще одне побачення. Але то вже таке, потім обговоримо. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.